Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». Цього разу поговоримо про ще одну однополосну дошку з ясену під назвою Hazelnut з колекції Pure Vintage. Давайте розглянемо її ближче. Дошка ясена характеризується виразною текстурою і розмаїттям кольорів деревини, що від природи притаманні цій барвистій породі. Ясен Hazelnut забарвлена в приємний, подібний до лісового горіха, світло-коричневий колір. Ця розкішна паркетна дошка з чудовим односмуговим дизайном стане перлиною будь-якого інтер'єру. Панелі ніжного кольору кави з молоком з сіруватим підтоном візуально збільшать приміщення, розсунуть простір та привнесуть затишок у будь-яку кімнату. Таке покриття для підлоги вибирають люди, які розуміються на якісних, довговічних і естетично привабливих оздоблювальних матеріалах. Структура деревини підкреслена брашуванням, що відбувається за допомогою жорстких щіток, що вибирають м'які волокна деревини, роблячи її ще твердішою. Як ви можете впевнитися, велика кількість сучків на поверхні підлоги абсолютно її не псує, а напроти акцентує увагу на її натуральному походженні. Просочена дошка оксидативною олією, таке покриття зберігає природність та приємну оксамитову шорсткість поверхні, без відчуття плівки, але при цьому стійке до стирання і довго не вбирає вологу. Та з часом будь-яка підлога під покриттям олією потребує додаткового захисту. Не забувайте про цю особливість та вчасно доглядайте за своєю дошкою. На ринку паркетної хімії достатньо необхідних для цього засобів, в тому числі і в нашому магазині. Щодо розмірів, дошка Ясен Hazelnut має величезний формат, довжина кожної два і два метри, а ширина вісімнадцять сантиметрів. Така велика планка відмінно розкриває всю красу та неповторний малюнок цього чудового дерева. Кожна планка підкреслена чотирьохсторонньою фаскою, товщина дошки чотирнадцять міліметрів. Вкладати її можна як на клей Barlinek, так і на будь-яку підкладку Barlinek. Також допустиме вкладання на теплу підлогу. Гарантія на покриття складає двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!